Світовий валютний ринок розпочав тиждень з здешевшання американської валюти. Найбільше подорожчав російський рубль. У понеділок він додав більше ніж півтора відсотка. Метали завершили сесію дружним зростанням. Рекордами відзначились нікель та мідь. Їх ціни підскочили майже на сім відсотків. Стабільно дорожчали енергоносії. Ф'ючерси на нафту сорту Brent вже знову коштують дорожче ста десяти доларів за барель. Європейський фондовий ринок також зріс. Традиційно висока амплітуда у російських індексів. Американські фондові майданчики завершили сесію у зеленій зоні. Середні значення впевнені півтора відсотка зростання. Український фондовий ринок почав відігравати попередні втрати. Індекс ю ікс злетів більш як на п'ять відсотків. Індекс Пе Еф Те Ес вів себе скромніше, додав трохи більше двох відсотків. У лідери зростання ціни вийшли цінні папери Ясиновського коксохіму. Найбільших втрат зазнали акції Мостобуду.
Основная идея а, торговой сессии не только в Украине, но и на зарубежных площадках а, была все так же ситуация вокруг Греции, ситуация вокруг а, фонда стабилизации.
В Україні створено єдиний реєстр випусків цінних паперів. Держкомісія з цінних паперів фондового ринку затвердила відповідне положення. Згідно з ним, у реєстрі буде інформація щодо акцій, облігацій, цінних паперів інститутів спільного інвестування.
Единый реестр станет достоянием э, общественности. Любой инвестор, любое заинтересованное лицо сможет через э, сайт комиссии войти в этот реестр и получить необходимую информацию о выпуске, том или ином выпуске ценных бумаг э, эмитентов Украины. Реальный статус ценной бумаги, находящейся в обращении в стране, э, будет известен э, неограниченному кругу потребителей.
Європейські банки залучать більше ста мільярдів євро нового капіталу. Це рішення було прийняте на саміті в Брюсселі. І хоча основні питання щодо збільшення Європейського фонду фінансової стабільності, а також переоцінки грецьких боргів були перенесені на наступні засідання, оптимізм посадовців спричинив справжнє ралі на фондових майданчиках. Агенція Moody's погіршила оцінку для банківської системи Росії. Прогноз знижено зі стабільного на негативний. На думку фахівців агенції, уповільнення світової економіки зменшить показник валового продукту країни на один відсоток. При цьому серед основних ризиків для банківської системи Росії – зниження цін на нафту.
Важливими даними сьогодні будуть сальдо платіжного балансу Великої Британії та виступ голови банку цієї країни Мервіна Кінга. З українських подій варто звернути увагу на збори акціонерів «Полтава Кондитер» та освітні семінари від провідних вітчизняних брокерів. Ще більше інформації на сайті фадмаркет крапка ю а.